Реальна вага тракторів.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні буду зважувати по запиту, звісно, по коментарю, тобто роблю відповідь тим, хто вимагає або просить, або пропонує, ну, оберіть твердження, яке вам подобається. В коментарях просять зважити, і я, відповідно, при наявності за можливості зважую, як завжди. Є у нас, мене просили зважити Lovol, так як нових зараз немає, двадцять четвірок, взагалі тридцять п'яток, нічого немає. Від п'ятдесятки зараз стартують нові Lovol. Є у нас, привезли двадцять першого року Фотон двісті сорок чотири H N. Буду зважувати його відповідно. Є вже відповідні всякі, бачите, потріскана така от гумові всякі трубочки, прокладочки, є якісь невідповідності, але, друзі, ціна також, в принципі, доступна. Написано тут dry mass тисяча двісті двадцять п'ять кілограмів. А от ми й перевіримо, друзі. Заходимо, як зазвичай, для контролю. Для контролю по нулям. Нулики на вагах. І заїжджаю. Гарний тракторець, друзі. Двигун ка ем тут встановлений триста вісімдесят п'ятий. Сидіння дуже зручне. На пружині, ну вже трішки підскриплює. Але то таке. М'яко заводиться, м'яко працює, м'яко перемикається, друзі. Трактор йде без реверса. чотири плюс один. Без примусової гідравліки, звісно, вона тоді ще не була популярна в двадцять першому році. Отак от. Lovol — це, звісно, є люди, які його чекають і очікують. Маса трактора тисяча триста тридцять кілограмів. Тобто дуже і дуже гарно, дуже мені подобається те, що вони відповідають, власне, показники, е, реальним показникам. Ну і гума, бачите, тут така вже трішки, ну, по-чесному. Але це Lovol. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо зважувати, будемо робити огляди. Всім дякую, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.